Високоповажний народе, дорогі друзі, українці, дорогі колеги, крізь заметілі років та хурделиці тисячоліть, радісним передзвоном у храмах, пахощами ялинки поважно ступають на поріг нашого краю, Хмельниччини, на поріг нашого спільного дому, нашої держави Україна, Новий рік та Різдво Христове. Різдво Христове як нове очищення, як свято любови, яке закликає нас до внутрішнього відродження океану нашої душі, де є такі потрібні кожному українцю духовні острови: рідна мова, рідна земля, родовідне дерево та обереги. Саме ці нематеріальні активи формують честь і гідність своїх синів і доньок. Україна ніколи не поневолювала інші народи, а лише захищала себе від ласих на чуже добро. Напевне, найтяжчим гріхом українців вважається любов до своєї землі та волі. Тож нехай колядники засіють у нашій державі добро і злагоду, нехай від, від життєствердної радості, від Різдва Христового віднині і назавжди живуть у нашій спільній оселі Україні янголи миру, любові і віри. Свято Нового року закликає нас до розуміння того, що з настанням новорічної ночі наступає нова дорога життя довжиною в черговий один рік календаря. Політична партія «За конкретні справи» закликає до об'єднання, закликає разом цей шлях долати, разом жити, працювати, щоб відновити віру людей у справедливість, у можливість підвищення добробуту усіх жителів Хмельниччини. Зі світлої надії, крилатої віри, осяйної любові нехай розпочнеться дві тисячі шістнадцятий рік. Хай скрізь і у всьому нами керує освячена досвідом поколінь заповідь спрямовувати свої помисли на добрі справи, на благо ближнього в ім'я України. З Новим роком, з Різдвом Христовим!